У Чорнобильській лікарні близько п'ятнадцяти волонтерів, докторів-клоунів, справжніх у кольорових костюмах із яскравими носами.
Привіт! Можна до тебе? Як твої справи? Добре?
Доктори-клоуни показують фокуси, дотепно жартують, дарують приємні дрібнички. У Голландії при лікарнях є навіть посада доктора-клоуна.
Позитивні емоції, вони сприяють виздоровленню, вони сприяють тому, що організм бореться, імунна система піднімається. В організмі виділяються певні гормони ендорфіни, які, власне, впливають так повністю на весь організм людини.
Щоразу, коли доктори-клоуни приходять до Андрія, усі хвороби забирають спеціальним хвороботягом і кожного разу залишають після себе звірятку або пташку.
То я думаю, вам можна папугу мовчазного зробити, щоб не відволікав. Можна. А якого кольору?
Мені все одно.
Все одно, а якщо окуляри вдіти? О, гарно, тепер вибирай. Фіолетові папуга, такі от реальні якраз як живе.
Доктор Пипка та доктор Каскар для Андрія вже стали друзями.
Ну, смішні. В цих е, капелюхах з носами. Прикольні.
Кожному пацієнтові та його батькам смішні лікарі видають чудодійні пігулки, ще й рецепт до них.
Знаєте, як вживати. І смієтеся сім разів на день по півтори години згідно з писанням.
Важливо розвеселити не лише дітей, а й їхніх батьків. Матері зізнаються, на кілька хвилин таки стає веселіше.
Забуваєш про то все, як кажуть, де ти знаходишся, і про свій стан, про стан, про стан своєї дитини.
Доктор Пипка і доктор Каскар поза лікарнею аспірант і студент факультету філософії та психології.
Ну, в кожної людини, мабуть, в житті є такі моменти, коли вона розуміє, що жити для себе вже досить, принаймні в такому повному масштабі. Ну і виникає якесь таке природне бажання допомагати іншим, відчути якусь свою користь для суспільства.
Ці клоуни справді допомагають дітям знову опинитися у веселому дитинстві всупереч хворобі, а батькам вкотре побачити, як усміхаються їхні найдорожчі люди.
Папа, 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 дякую, що нас прийняла.
Так, папа, приємно було бачити тебе. Так, здорово.
Все, будь здорова, будь здорові, папа.
І не забувай про наші пігулки і смійся сім разів на день. По півтори години.
Христина Сець, Олександр Бригадир, наш репортер.